Лілія Яцкова. Березневі бруньки кохання. Все в природі народжується, дозріває, наливається соком, красується, плодоносить, дарує насінину для продовження нового циклу. Як би ми не намагалися щось змінити, ми безсилі, бо природа сильна і мудра, вчить нас, людей, радіти народженню, милуватися зрілістю, берегти урожай, турбуватися про старих і немічних. Але ні. Люди навчилися любити молодих, красивих і багатих, а бідних і старих хоч відправляй на окремий острів, щоб не псували своєю присутністю загальну картину життя. Хоч це не про всіх, бо є сім'ї, в яких ще змалечку вчать дітей милосердного ставлення до старших. І головне, не розхлюпати це виховання на шкільних стежках, не розпродати на роздоріжжях, а виплекати, зберегти, наділити силою і розумом, щоб передати потім вже своїм дітям. Від цього залежить, яким буде коло життя, міцним і довговічним, чи крихким і штучним. Жити в одній хаті невісті зі свекрухою не так сьогодні часто трапляється. Це колись сім'ї жили великими родинами, бо були такі часи бідності, скрути, панщини, рекрутства, воєн, голодоморів і різних революцій. Не було кому і за що будувати нові хати, бо й не все гроші виплачували. Бувало, що люди працювали за трудодні і якось так жили, виживали і наші бабусі з дідусями, і навіть батьки. Вибір в Аліни був, бо ж є батьківський будинок і недалеко на сусідній вулиці, але маленькі дітки тут народилися, бабуся в них душі не чула. Як же залишити її саму? Вона вже й не молода, і характер в жінки золотий, а такі зараз рідко трапляються. Народилася у важкі воєнні 40-ві роки минулого століття. Назвали дівчинку Оленкою. Навряд чи батьки знали, що в перекладі з грецької це ім'я означає сонячне світло. Але дитина змалечку мала добре серце, тож була справжнім осяйним промінцем для всієї дружної родини. Ніжною коханою стала для чоловіка, дорогою люблячою мамою для своїх двох діток, а тепер найкращою бабусею для онуків. Дерево життя росте, розквітає, плодоносить. Хата, як квіточка у віночку, світла, тепла, затишна. Олені Григорівні так би хотілося, щоб це дерево ніколи не старіло, не всихали гілочки, щоб вітер не схиляв крону додолу. Бо ж бачить, як інші дерева гинуть, навіть не дочекавшись старості, болить.
Тому й ночі снуються думками, часто встає щось робити, то пирогів спекти, то газетку перечитати, або й увімкнути кіно, нехай там говорить, вже не так сумно. Вона, як те коріння дерево, тримається міцно, не показуючи вигляду, що болячки не дають спокою. Дуже важко їй без чоловіка, помічника, порадника. Вже багато років вона за двох найстарша господиня цього дому, маленької фортеці, в якій чути щодня дитячий сміх, гамір, пісні. Вона тішиться цим і вчить дітей берегти своє рідне, бо в цьому сила родини. Донька Оксана має сім'ю, проживає в іншій країні, але піклується, дбає, хвилюється, телефонує щодня. Син Вадим – далекобійник, постійно в дорозі та знаходить час для дзвіночка до мами. Він любить з нею розмовляти, ділитися новинами, розпитувати про різні рецепти, бо знає, що ненька – прекрасний кулінар. Аліні, його дружині, не дуже ця робота чоловіка подобається, та його заробіток годує сім'ю, тому мусить миритися. Але й сама не сидить, склавши руки, займається швейною справою, хоч не завжди робота є. Словом, крутиться жінка, як білка в колесі. Центром їхнього життя є, звісно, діти. Без них бабуся не уявляє жодного дня. Від колиски до дитячого садка, від дитячого садка до школи йде разом з ними. І щодня, і радість, і сум. Радість, що вони в неї є, гарні, розумні, сум, що немає миру в рідній країні. І болить серце за їхню майбутню долю. А так хочеться, щоб діти зростали, вчилися, жили без сирен, без перебування в укриттях, без плачу і хвилювань. У них є, по суті, три школи. Одна справжня, гімназія, в якій навчаються, беруть участь у різноманітних шкільних заходах, друга – батьківська материнська, з матусиними порадами, повчаннями та татусевими підказками. І третя – бабусина. Така собі міні-школа життя, в якій бабуся своїм прикладом навчає, показує, підхвалює будь-які успіхи. Тому по закінченні школи в дітей буде пройдений справжній унікальний домашній університет.
Непомітно спливають дні за днями. Про перші дитячі кроки, слова, вчинки прекрасно нагадують фотографії та відео. А їх є досить багато, бо крім матусі з бабусею, і тьоті, і дяді, і просто гості фіксували майже всі миттєвості їхнього дитинства. Старша Тетянка навчається у 8 класі, молодша Настя в 6. Всі дитячі захоплення й іграшки замінили сучасні гаджети. Вони так легко витіснили своїх попередників, що вдасться залишитися лише одиницям. Тетянка незмінно любить займатися танцями, бере активну участь у художній самодіяльності, а Настуня цікавиться кулінарією. Навчилася вже й варити, й пекти, й робити різні желе, суфле. Можливо, буде шеф-кухарем або директором ресторану. Рідні ними пишаються. Якось бабуся помітила, що старша внучка змінилася, менше спілкується, більше часу проводить в телефоні, часто нервує, настрій як погода, то весела, то сумна. А це вже другий день вдома, через температуру й кашель. Зайшла в дитячу кімнату і присіла біля внучки. Як ти, дорогенька? Не хвилюйся, вигрієшся, поп'єш чайку з ромашкою і медом, від хвороби і слід пропаде. Дякую, бабусю. Нехай так і буде. Бо, здається, в мене вже все тіло болить від того лежання. Що нового в школі? Колись ти про все розказувала, а тепер уже менше ділишся про клас, друзів. Клас той самий, друзі ті ж, про що розказувати? Уроки то в приміщенні, то в укритті, самі розумієте, яке навчання. Моїй бабусі довелося одні біди пережити, мамі другі, мені треті. А вам хто б міг подумати і таке. Кожне покоління проходить через якісь випробування. А чому так? Це що, наперед запрограмовано? Запитала дівчинка. Хто його знає? У житті, як на довгій ниві, і находишся, і наробишся, і научишся, і намучишся. Це як? Розкажіть, мені цікаво. Я люблю, коли ви розповідаєте, бо тоді все зрозуміло. Не кожен учитель має такий талант. У світі все було до нас і буде після нас, але є але, коли саме в наш час людина захотіла залізти вище всіх і розпочати нищити цей прекрасний світ. Навіщо? Якщо вона теж у цьому світі живе? Щоб це зрозуміти, потрібен розум. Видно, замало в тих головах мізків, тому вся надія тільки на ваші голівки дитячі. Вам, молодим, треба зберегти землю для життя в мирі без жодних воєн.
Це легко сказати, а от зробити питання. Мій однокласник взагалі розподіляє всіх на два рівні – тих, хто все можуть, і тих, хто не може ніц. А хто це такий розумний? Усміхнулася бабуся. Богдан. Він непогано вчиться, добре розбирається в комп'ютері та й сам нічого. Він тобі подобається, бабусю? Він мені подобався колись, ще в 3 класі. А тепер так собі. А не так собі є такий? Тетянка не мала бажання зізнаватися про свою симпатію до Романа, бо зараз будуть нові запитання, промовчала. Знаєш, після невеликої паузи продовжила бабуся. Я теж була такою, як ти, ходила в школу, мала багато друзів. І коли несподівано для себе закохалася, то боялася комусь у цьому зізнатися. Тоді не було стільки фільмів про любов, бо ще й телевізора в селі ні в кого не було, тому порадниками в цих питаннях були тільки книги. Завжди хотілося, щоб у житті зустрівся хлопець, схожий на улюбленого героя. І коли на 8 березня, а це в ті часи було особливе жіноче свято, він подарував мені букетик пролісків, щось у мені замиготіло, забриніло. Ці почуття були першим шкільним коханням, молоді, незрілі, як березневі бруньки. Їхній час пройде, і ми станемо старшими і зовсім іншими, а через роки будемо згадувати з приємністю. Тетянка підвелася і тихо сказала: то це в мене ще не любов, а тільки бруньки? Не кожному дано мати навіть бруньки. Це диво, можна сказати, щастя, бо саме з бруньок народжується справжнє кохання. І все може бути. Розкрию свою маленьку таємницю. Мені страшенно подобається Роман, хоча він трохи старший, а він про це знає. Ми зустрічаємося на різних заходах, конкурсах. Він в друзях на моїй сторінці, а я у нього. Я не дуже про ті сторінки розумію, але якщо хлопчина хороший, то це добре, бабусенько, тільки мамі ні слова, бо знову скаже, ти ще мала. Це будуть наші маленькі жіночі таємниці. Нехай ці почуття принесуть тобі гарний настрій, успіхи в навчанні, натхнення і радість. А знаєш, навесні майже всі люди закохуються. Може, так і треба. Бо попереду ще літо, осінь, зима. Тому людина цілий рік буде щасливою, з усмішкою на обличчі.
Отак би слухала і слухала вас. Вже ті слова ніби всередині мене, і одразу легко, легко. Ви мій лікар, душевний лікар. Бабуся поцілувала внучку в голівку і пішла у свою кімнату. Пригадалися її шкільні роки, і вона ніби помолоділа. Душа рвалася в школу, до подруг, на репетиції, в клуб, а потім зустріч з ним єдиним, який стане коханням її життя, зі Степаном. Погляд його очей, хвилі волосся, що так красиво спадали на чоло, ніжні теплі руки, що обіймали її стан, і бентежні човники вуст, що наповнювалися ароматом її трояндових пелюсток. В усіх життєвих труднощах ці хвилини згадуються як вічність. Чому ж їх так мало було? Вони навіть не встигли ними насолодитися, увібрати в себе глибоко, щоб залишити надовго. От і молодша прийшла, і її треба увагою не обділити. Як справи в нашої красуні, бабусю, хіба й красива? От Софійка гарна, і Тетянка наша теж, а я. Дівчата всі вродливі, бо вони дівчата. Це ви так кажете, бо слухаєте по кілька разів на день пісню «Дівчата всі красиві навесні». Ти ж, наче теж любиш її слухати, чи вже не подобається? Дуже подобається. Вона така весела, ходімо, ти переодягнешся, а я подивлюся, як там наша принцеса на горошині. Поки Настя вагалася одягнути халат і лосини чи піжаму, бабуся зі старшою онучкою складали меню. Враз нагадав про себе телефон. Тетянка підняла брови від несподіванки, бабуся вирішила не заважати. Кивнула дівчинці й вийшла. Алло, привіт, як ти? А що, помітив мою відсутність? Та ти вже величенька, звісно, помітив. Ти диви, уболівальник знайшовся. Дівчині хотілося чим довше говорити з Романом. Знаєш, у мене вдома вже підсніжники показалися, вони красиві. Хочеш, принесу тобі? Вагаючись, запитав хлопець. Не тільки в тебе є, в нас теж забіліли. І навіщо зривати? Нехай собі ростуть. Ми ніколи не зриваємо, щоб вони розросталися, тоді ще красивіше буде біля хати. Гаразд, нехай ростуть. А що тобі принести? Збираєшся мене відвідати? Так. Адже хворим не тільки догляд потрібен, а й увага. Я й не знала, що ти підробляєш у лікаря Айболитя.
Знову щось ляпнула не по темі. І як ти здогадалася, що мені подобається медицина? Подумаю на майбутнє про медичний коледж. Що ж, може, і справді станеш лікарем? Будеш лікувати мене без черги. Нотки радості так і стрибали в її голосі. А вже ж. Але це ще по воді вилами писано. Може, ти ніколи й не будеш хворіти? Оце відхворієш і крапка. Твої слова та й Богові в вуха. Дякую, що турбуєшся, мені приємно. Але, думаю, не варто зараз по чужих домівках ходити, або комусь якийсь новий вірус принесеш, або від когось підхопиш. Та я ж у масці буду і бахили візьму. Трохи розчаровано наполягав Роман. Ні, краще не треба, рішуче промовила Тетянка і закашлялась. Тань, ти там не вилежуйся довго, приймай ліки і одужуй, а то школа без тебе якась не та. Ромео, тобі скільки років? Ще все життя попереду, почекай трохи, прийду, серйозно відповіла дівчинка, ледь стримуючись від сміху. Слухаюсь та підкоряюсь, дорога Джульєто, бувай. Тільки тепер вона засвітила всю кімнату своїм сміхом. Її пройняло якесь приємне відчуття легкості, бадьорості, встала з ліжка, пройшлася до вікна, розвела руки в боки, глибоко вдихаючи на повні груди незрозумілий, щемливий потік медової насолоди. Невже ці бруньки щастя, про які розповідала бабусенька, почали розпускатися в ній? Їй хотілося знову розмовляти з цим хлопчиськом, жартувати, підколювати, добродушно повчати, заперечувати, казати все, що заманеться в ту хвилину, і одночасно тішитися до чортиків, що він з нею розмовляє, застерігає, запитує, залицяється. Бабусю, дорога, увійшовши до кухні, обняла жінку, поцілувала в щічку, підстрибнула, усміхаючись. Бачу, бачу, що ромашковий чай пішов тобі на користь. Як добре, що є телефон. Раз і вже тобі зателефонували. І хвороба злякалася моїх друзів, і гайда собі втікати. Жартівниця ти моя, помічниця. Зараз будемо готувати налисники. Настуня допоможе, а там і мама прийде. Разом посмакуємо. Жіноча ідилія, три покоління красунь, бабуся, мама, онучки. Хата, надійний оберіг в цей момент теж нагадує весняну квіточку з великими світлими пелюстками вікнами. Це найбільша радість, яку вже давно відчула і зрозуміла Олена. Відчуває і тільки починає усвідомлювати Аліна.
І ще не вдихнули сили цієї магії родинного кореня Тетянка і Настуня. Сходинки життя проходять усі відповідно до своїх років, а березневі бруньки кохання брунькочуть завжди, торкаючи струни найпотаємнішого, найпрекраснішого, зігріваючи теплим повівом, чи то в юній душі, чи в зрілій.